Сама система «Резерв для державної служби на деокупованих територіях» запрацювала третього липня. На платформі кожен охочий може заповнити анкету і стане частиною такого кадрового резерву. Координаторами проекту є Міністерство реінтеграції і Національне агентство з питань державної служби. Мої колеги запитали у Ірини Верещук про цей резерв. Давайте послухаємо.
Національне агентство з державної служби, можна зайти по ку ар-коду або просто загугліть резерв кадрової служби і вам покажуть так на сайт скерування. Дуже легко, я сама дивилася. Це триває десь двадцять хвилин, коли все це можна зробити, якщо розуміти мету, так, є двадцять два напрямки, за якими зараз такий резерв наповнюється. ай ті, юристи, ну там є все. І державна служба, звичайно, ми робимо великий акцент. Державна служба, місцеве самоврядування. Нам потрібні будуть там кадри відновлення. Люди, до речі, охоче йдуть. За декілька днів липня, я пригадую, це було минулого тижня, востаннє, коли я дивилася, близько тисячі поданих анкет. І майже дев'ятсот двадцять з них вже були акцептовані. Тобто не всіх акцептують в різний спосіб, можливо, людина не українське громадянство має, може ще щось. Буває різне, але дев'яносто відсотків проходять, а потім їм пропонуватимуть теж перекваліфікація, якщо потрібно. Так? Ми бачимо і бажаючих на Донеччину їхати, і на Луганщину, і до українського Криму. Як ви думаєте, куди хочуть найбільше? До Криму, так. вісімдесят відсотків подає себе до Криму. Але ми розуміємо, що цей процес починається лише. У нас є базові університети, які будуть займатися перепідготовкою. Міністерство освіти і науки визначило ці базові університети. Це, як правило, переміщені університети, так? Бо там люди, і які самі В П О, які б хотіли додому поїхати працювати, і студенти, які там навчаються. Це ті базові університети, плюс ка ен у, наш Шевченка, який вже має другий випуск по тридцять осіб. Уже от зараз десятого липня стартував другий випуск, ой, друга, друга навчальна програма для осіб, які готують кадровий резерв.
Більше про це ми поговоримо з головою Національного агентства України з питань державної служби Наталія Алюшина вже є з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаю і дякуємо, що долучилися.
Вітаю, вітаю.
Коли ми говоримо про вимоги до тих людей, які зараз формують оцей кадровий резерв, якими вони взагалі є, як людині зрозуміти, чи вона може подати і лишити свою заявку?
От чудове запитання, тому що ми вчора якраз проговорювали про те, що майже точно місяць, третього якраз липня ми стартували, і фактично вже місяць в Україні формується резерв відновлення.
Я насамперед багато разів вже розповідала про те, які умови зарахування, але все одно люди цікавляться самою процедурою. І тому, аби потрапити до резерву, необхідно знайти на офіційному вебсайті Національного агентства України з питань державної служби посилання, зареєструватися в системі і заповнити електронну анкету. Там необхідно вказати інформацію про освіту, про досвід, обрати напрями і пріоритетні регіони. Ми, в свою чергу, розглядаємо усі анкети, ми перевіряємо, наскільки професійна підготовка кандидата, наскільки його освіта і досвід відповідають обраним напрямам. Звісно, що ми реально звертаємо увагу, і це, напевно, так, ключова увага щодо громадянства України. Фактично, це, це вимога закону. Щодо самої процедури, то упродовж п'яти днів після реєстрації Національним агентством надсилається на вказану електронну адресу лист підтвердження щодо зарахування до резерву і є, звісно, випадки щодо відмови в такій реєстрації. А от ті, хто пройшли далі, мають станом на сьогодні пройти іще тестування. Тестування на загальну ерудицію, там незначно, там лише десять запитань, ну і ми пропонуємо пройти мотиваційний опитувальник. Разом з тим, я хочу зауважити, що сьогодні ми готуємо уже зміни до цієї постанови, адже це проект експериментальний, і дещо ми будемо все ж таки змінювати, уточнювати в ході практики обробки чи застосування самої процедури. Станом на сьогодні я б хотіла просто підкреслити, що до нашого резерву відновлення, яким цікавиться суспільство, буквально за цей місяць вже зареєстровано тисяча чотириста сімдесят анкет. тисяча триста десять кандидатів були вже зараховані. Ми змушені були, звісно, відхилити сто сорок чотири анкети. Ну і через те, що люди подаються, а проте заповнюють анкету російською мовою, ну, до прикладу. Є ще низка нюансів, якщо вони вказують, що в них інше громадянство, подвійне громадянство, тобто все це відпрацьовується з боку наших колег, відповідно з Центру оцінювання кандидатів на посади державної служби, який якраз нашої Вищої школи публічного управління. Ну, ми їх проаналізували. Я думаю, що цікаво буде дізнатися щодо наших, власне, перших висновків, яких ми дійшли, то за регіональним пріоритетним напрямом кандидати обирають Автономну Республіку Крим і Севастополь. Це вісімдесят відсотків. Маю також зазначити, що і Донеччину, і Запорізьку область теж обирають, тобто це така трійка, яка лідує в цьому переліку. Ну і найменша кількість анкет зареєстрована на працевлаштування Чернігівська шість відсотків і Сумська область чотири відсотки.
От ви також згадували.
Це не так просто.
Я хотіла невеличке поточнення щодо досвіду роботи.
Да, кажіть.
Ви згадували про причини відмов, а те, що людина, наприклад, не має досвіду роботи, чи це може стати причиною відмови?
Причиною відмови, якщо вона не відповідає тим заявленим вимогам до самої посади. Припустимо, людина, яка не має досвіду роботи на управлінських посадах чи на управлінській ланці, уявіть собі, як вона може обіймати чи претендувати на посаду адміністративне керівництво. Там в законі зазначена, в принципі, вимога, що має бути управлінський досвід. Відповідно, має бути і освіта. А якщо такого немає, то, на жаль, ми змушені відмовити якраз в реєстрації такої анкети. В той же час маю також підкреслити, що у нас найменший інтерес на посади ай ті, на посади з мобілізаційної роботи фахівців. Втім, є зацікавленість у адміністративному керівництві, є зацікавленість в посадах на сектор забезпечення антикор, на сектор аудиторів, ну і так далі. Тобто все, що здійснює там нагляд, аудит, це чомусь користується великим попитом. В той же час працевлаштування здійснюють представники державних органів на деокупованих територіях чи прифронтових територіях, і саме призначення відбувається відповідно до статті десятої закону про правовий режим воєнного стану. Сьогодні ми намагаємося пропонувати нашим колегам з військових адміністрацій от саме професійні кадри. Ми спонукаємо подавати запити щодо нагальних потреб в персоналі. І ми от станом на сьогодні ми вже отримали перші запити в таких областях, як Херсонська, Луганська область, Куп'янський район, районна державна адміністрація і Донецька область. Тобто ми сприяємо у вирішенні організаційних і юридичних питань зі свого боку. Але, звісно, дуже часто людей цікавить і питання оплати праці і які ж умови ми можемо запропонувати на місцях, умови для облаштування. І, звісно, що ми передбачили і рівень винагороди в воєнних адміністраціях, то вони визначаються відповідності до постанови Кабінету міністрів триста дев'яносто один щодо оплати праці держслужбовців і працівників органів місцевого самоврядування на територіях, де ведуться або нещодавно велися бойові дії. Там встановлено коефіцієнт два до зарплати державних службовців, які працюють на цих територіях, де ведуться активні бойові дії, і коефіцієнт півтора на територіях, де можливі бойові дії. Ну і я можу відзначити те, що відмінність в очікуваннях кадрових резервістів і роботодавців з цих територій. От, як я сказала, ай ті-сфера, на жаль, і бухгалтерія не дуже користуються попитом. Але такі фахівці, такі спеціалісти дуже потрібні на деокупованих територіях. От тому тут просто просила б теж звернути увагу на те, що коли ви обираєте напрями, ми зі свого боку забезпечуємо і підготовку, і навчання. З боку Національного агентства було відповідно доручення для Вищої школи публічного управління розробити такі програми. Це навчальні програми на всі напрями, щоб забезпечити якраз фахову підготовку на такій території. І, відповідно, в апаратах обласних військових адміністрацій теж шукають фахівців з питань персоналу, з питань діловодства. От в який спосіб нам забезпечити якраз оці актуальні позиції такими спеціалістами, які б могли...
Пані Наталя. А от оце перенавчання, бо я хотіла запитати, воно більш стосується певних технічних моментів навчання, чи воно а, також враховує і людям пояснюють певну специфіку регіону?
Да-да.
Бо ми розуміємо, що а, деокуповані території, які півроку, рік були в окупації, це одна специфіка. Якщо ми говоримо, наприклад, про Крим, то який зараз в кадровому резерві найбільше попиту, як ви сказали, то там більше дев'яти років окупації, це ще інша специфіка.
Звісно, що а, цей компонент є а, найголовним, оскільки ми співпрацюємо із а, постійним представником а, президента в Автономній Республіці Крим, а, працюємо з їхнім офісом. Ми так само залучали до розробки цих програм фахівців, і а, відповідні програми теж готувалися безпосередньо за участі якраз постійного представника президента в Автономній Республіці Крим. Всі акценти, на яких, ну, на яких вони наполягали чи транслювали нам, над чим ми маємо працювати і далі, це все кооперація, це спільна наша із ними співпраця була при формуванні цих підготовки програм. Програми за відповідними чотирнадцятьма напрямами якраз готувалися Вищою школою публічного управління, і, відповідно, вони пройшли експертно-консультаційну раду для того, щоб їх можна було затвердити, що вони є якраз тими програмами, які відповідають на запит на деокуповані території. Ну і, відповідно, ми враховуємо цей компонент щодо дев'ятирічної окупації Криму. Тому на цьому буде окремо наголошено, адже викладачі, тренери, які будуть залучені до навчання якраз за тим напрямом, якраз і відібрані саме звідти. Тому от на цьому я б хотіла наголосити, що це вісімдесят відсотків кандидатів, які б хотіли працювати, і такий відсоток, ну, відверто кажучи, це очікувано, оскільки деокупований півострів теж вимагатиме найбільшої кількості проукраїнських фахівців.
А от зараз є розрахунки скільки?
І, відповідно, і
Ну, тобто, чи ми розуміємо, як багато держслужбовців потрібно після деокупації Криму?
ми говоримо багато, тому що первинно називалася цифра п'ятдесят тисяч потрібно буде осіб, які мають бути залучені до кадрового резерву на територію Криму, Кримського півострову. Тому тут і вчителі, тут потрібні будуть і лікарі, тут потрібні будуть так само і державні службовці, і а, управлінська ланка, потрібні а, досвідчені фахові управлінці. Фактично є стратегія першочергових кроків деокупованому Криму, яка також передбачає утворення десяти районних військових адміністрацій замість чотирнадцяти адміністрацій старих районів. Тобто в такий спосіб буде сформовано умови для децентралізації, якої в свій час позбавили кримчан окупанти. І за нашими розрахунками, які вже лунали, і це перемовини із Рефатом Чубаровим, так само консультації, комунікації якраз з представниками Автономної Республіки Крим, маю на увазі з лідерами думок. Тобто лунає, що знадобиться близько п'ятдесяти тисяч управлінських, саме управлінців, фахівців якраз з України. Ну і звісно, що пріоритетне право на призначення на території, зокрема до Криму, будуть мати не лише переселенці чи внутрішньо переміщені особи, а також і ветерани війни, так само ті, хто зараз працюють і мають досвід роботи з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Так само це і особи, яких встановлено факт позбавлення свободи внаслідок збройної агресії. Тобто ми можемо сказати, що мешканці Автономної Республіки Крим, які вимушено виїхали через окупацію, звісно, будуть мати можливість пріоритетного працевлаштування. Над цим ми працюємо зараз.
Пані Наталю, дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була голова Національного агентства України з питань державної служби Наталія Алюшина. І якраз пані Наталя згадувала про перемовини, які були, зокрема з Рефатом Чубаровим. З ним ми продовжимо цю тему далі. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров з нами на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго дня всім.
Наталія Алюшина буквально дві хвилини тому згадувала про те, що під час підготовки цього кадрового резерву, самої ідеї і розробки, зокрема, вони спілкувалися і консультувалися, вели перемовини, зокрема, і з вами. А яка позиція зараз Меджлісу та і стосовно того, що зараз вже місяць цей кадровий резерв набирається, чи задоволені тим, як це все відбувається?
Ну, дивіться, дійсно ми обговорювали з різних аспектів питання щодо резерву кадрового для реінтеграції звільнених територій, і в тому числі, зрозуміло, Криму, і особливо Криму. Тут є при всіх таких ретельних підходах є деякі моменти, які будуть, ну, додатково уточнюватися в процесі е, роботи, і особливо на етапі звільненого Криму. Скажімо, цифри, які лунають, п'ятдесят тисяч е, категорії тих працівників, які будуть потрібні. Життя, мені здається, буде вводити деякі корективи до цього. Я, ну, виходжу з того, що, скажімо, медичні працівники, медики, окрім тих, хто, перебуваючи на адміністративних посадах, укріплював російську окупаційну владу, але всі інші, хто лікував людей і виконував свій професійний, е, професійне зобов'язання, зобов'язання, зрозуміло, що вони, якщо вони не порушували інші е, аспекти життя, не порушували закони України, я думаю, що місцеві також будуть тут повністю забезпечувати е, сферу охорони здоров'я. Щодо вчителів, я, ну, знаю, що ніде ніхто не зможе знайти достатню кількість вчителів кримськотатарською мовою. Е, викладання і, ну, і багато чого. Але сам підход, підхід, він вірний, що ми маємо, і особливо в сфері державного управління, працівників державного управління, ми маємо зараз вже мати не лише якусь базу цього, тобто резерв цього кадру, кадрів, але ми маємо їх готувати цілеспрямовано з тих, хто виявив бажання допомогти Україні реінтегрувати звільнені території. От з тих числа ми маємо проводити відповідну підготовку, бо дуже специфічні будуть умови. І якраз голова, я не дивився зараз все інтерв'ю голови Національної служби з питань державного резерву, але думаю, що вона про навчання, навчання кадрів також говорила. Так що готуємося до реінтеграції звільненого Криму разом зі всією країною.
Та, вона казала, що зараз готуються і, зокрема, будуть програми, які передбачені саме для тих, хто буде, буде працювати в Криму і на інших територіях, які більше дев'яти років під окупацією росіян. А якщо говорити ще і про частину мотивації для цих людей, бо станом на зараз, за місяць, поки ця система анкетування працює, тисяча триста анкет прийняли, опрацювали і вже зарахували до резерву. Але з того, що нам сказала пані Наталя, запит і потреба приблизно в п'ятдесят тисяч людей. А як зараз можна мотивувати українців, аби вони подавалися і створювали цей кадровий резерв?
Ну, я трошки ставлю е, під сумнів цю цифру п'ятдесят тисяч, якраз я про це і говорив, так трошки, можливо, дипломатично, бо коли ми обговорювали це питання, і маю на увазі, у нас були робочі зустрічі на чолі з віце-прем'єр-міністром України пані Іриною Верещук, і коли ми визначали ті категорії, які мають ну, таке пріоритетне право до включення в резерв кадрів щодо окупованих територій, і тоді до вимушених переселенців ми додали також категорію всіх тих, які, но, я зараз не дуже пам'ятаю, яке там було формулювання, але політв'язнів і всіх інших громадян України, які протистояли російській окупації, протидіяли російській окупації. В Криму є дуже багато фахівців, а людей, які залишилися вірними українській державі, їх сотні тисяч. Це кримські татари, етнічні українці, люди інших національностей. Ми не можемо їх просто взяти і, знаєте, десь е, просто е, відсторонити від цього процесу. Але хочу ще раз сказати, що е, будуть певні етапи. Етап адаптаційний, коли будуть працювати військові адміністрації, а потім військово-цивільні адміністрації. І буде якийсь певний термін, поки пройдуть всі необхідні е, дії, в тому числі і фільтраційні, для того, щоб запустити е, класичне передбачені Конституцією, законами України механізми самоврядування, тобто вибори, місцеві органи, вибори представників до парламенту України. Я не знаю, скільки законодавець встановить такий термін, можливо, це буде п'ять років. І п'ять років Крим буде відновлюватися завдяки от діяльності військових і військово-цивільних адміністрацій і, зрозуміло, роботи тисячі і тисячі людей. І тому тут, я думаю, що е, от, е, треба дуже чітко націлювати е, людей, які мають потенцію і будуть, е, ну, скажімо, е, е, працювати в різних сферах. Якщо такі люди нам потрібні будуть з материкової частини України, а вони будуть потрібні, то тут є певні е, критерії відбору, і зараз це робиться. І тоді е, ну, так умовний е, е, роботодавець, він зможе спиратися на цей банк даних. Е, а ті, які е, живуть в Криму, вони зможуть безпосередньо звертатися знову ж до е, адміністрацій, які будуть вирішувати всі питання відновлення от, життя в деокупованому Криму. І вони також знайдуть собі, я впевнений, роботу. Я ще раз повторюю, за умови, що в них немає у цих людей ну, інших правопорушень або ну, якихось проблем, пов'язаних з законодавством. Тому, коли це обговорювалося, і деякі члени комісії говорили, давайте ми встановимо якісь там бонуси чи якісь там е, ну, е, такі ну, міри підтримки. І, і, і потім в анкеті, чи бажаєте ви працювати в Криму, я сказав, що це недостойно. То треба ставити питання, чи бажаєте ви допомогти, чи служити державі а, відновити е, ну, Крим, реінтегрувати його. І, і менш всього люди мають, знаєте, но виявляти свою позицію, виходячи з того, що там будуть якісь додаткові за, заохочувальні міри. Цього не має бути. І, ну, і, і мені, ну, я радий тому, що цьому прислухалися. Але в той же час всі ті люди, які потрібні будуть Криму, і вони будуть працювати в Криму з материкової України, вони мають бути гідно, їх робота має оплачуватися, вони мають там мати гідні умови на той період, коли вони будуть працювати в Криму, проживання, гідні умови. І зрозуміло, якщо це буде потреба в цьому, я не думаю, що в цьому буде особлива потреба, але все може бути. Ми не знаємо, як себе ще будуть поводити, буде поводити, ну, Росія чи е, ті утворення, які будуть називатися далі Росією після завершення оформлення результатів перемоги України над Росією, можуть бути подальші загострення ситуації. І тому я кажу, якщо буде потреба, то ті люди, які працюватимуть в Криму, вони мають бути забезпечені, ну, і має бути забезпечена їхня безпека, вибачте за тавтологію.
Звісно. А в нас ще буквально менше хвилинка, але я хотіла запитати, якщо ми говоримо і про певні військові адміністрації, які будуть створені на перехідний період і далі, а чи має в них бути або в створених надалі адміністраціях вже державних певна квота для представників корінних народів Криму?
Ну, дивіться, у нас немає законом встановлених чітких механізмів, але я собі тепер не уявляю після всього того, що ми пережили і переживаємо, якщо цей фактор не буде враховуватися. І зрозуміло, що одночасно з відновленням післявоєнного Криму ми маємо нарешті відновлювати права і корінного кримськотатарського народу, а питання представництва у владі, тобто в тих органах, де обговорюються питання і приймаються рішення, це, як кажуть, в абсолюті має бути забезпечено.
Дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що в цій частині нашого ефіру ми говорили про створення кадрового резерву для деокупованих територій. Зокрема, ми говорили і про Крим.